Вітаю! Мене звати Юрій Мордованець, експерт по новобудовах, і сьогодні у нас на огляді котеджне містечко Happy House. Територія закритого типу. На в'їзді стоїть шлагбаум. Забудовником зроблено озеленення території і буде робитися асфальтна дорога. Знаходиться котеджне містечко у передмісті Ужгорода. Це село Сторожниця. Їхати можна через новий район до центру. До центра міста буквально десять хвилин на авто. До границі з Ужгородом буквально чотири хвилини. Отакі котеджики. Забудовник повністю робить двори, бруківкою викладає, заливає тераси, висаджує травичку. Вже, бачите, встановлено освітлення на території. І йдемо до самого котеджу. Котеджне містечко вже повністю заселено, живуть люди. І залишилося у нас всього два котеджики на продаж. Зараз ми їх і оглянемо. Будівництво триває дуже активно. Уже утеплені фасади. Стіни йдуть з цегли, блоки паротерм. Фасади утеплені пінопластом. Котеджі йдуть площею сто тридцять квадратів і мають земельну ділянку чотири з половиною сотки. До котеджу йде заведена центральна вода, двадцять кіловат світла і отакі встановлені септики. Котедж має три кімнати. І йдемо глянути саме планування. По периметру ділянки забудовник встановлює паркан. Покажу вам саму діляночку ще. Ділянка йде по периметру тут, по заборчику, і десь доходить до нас по цій межі. Землі більше, ніж достатньо. Територію, нагадую, буде вимощено бруківкою спереду. Отак заливає забудовник терасу велику, великі панорамні вікна. У котеджі три кімнати. І йдемо до самої начинки та планування котеджиків. Оп. Вхід, придбанник. Тут у нас є місце під шафу.
Забудовником буде зроблено всюди теплу підлогу, буде чистова стяжка підлоги і гіпсова штукатурка стін. Буде розведено всі електрокомунікації по точках, воду і каналізацію. При вході у нас зразу кімнати. Кімнати досить просторні. Дивіться, яка висота стелі хороша. Зверху буде підшито та утеплено. І горище можна використовувати під власні потреби. Друга кімната. Кімнати квадратних форм. Можна нормально розмістити мебель. Місце під шафу. Дивіться, які вікна. Профіль рехау. Вікна йдуть шестикамерні. Так. Ми подивилися дві кімнати. Зразу у нас ванна з туалетом. Також просторна. Тут у нас кухня-хол. Третя кімната дитяча або гостьова. Вона йде трохи менша, десь квадратів десять-одинадцять. Для гостів або для маленької дитини це більш чим достатньо. І окремо у нас є окрема кімната під котельню, де можна також поставити пральну машину, сушку. І основна родзинка – це місце, де всі тусуються, кухня. На цій стіні буде. І хол. Дуже просторо. Я врахую, що забудовник максимум вижав з тої площі, а площа сто тридцять квадратів. Це три кімнати, велика ванна і велика кухня з холом. Панорамні вікна із виходом на терасу. Висота вікон два тридцять три. І вид на свою земельну ділянку. Місце дуже спокійне. Бігають зайці, фазани. До центру міста дуже близько. До нового району так само, дивіться. От він уже. Записуйтесь на перегляд. Дивіться планування даного котеджу на сайті. Посилання буде під описом, під відео. І так само там буде прикріплено номер телефону для запису на перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і слідкуйте за нашими оглядами.